Всім привіт, з вами Mr. Zahar Play. Ми сьогодні граємо дев'яносто дев'ять ночів, і це друга часть. І ми йдемо когось от п'ятеро, а вот п'ятеро, дім тут п'ятеро. А я вже телепортнувся. Ладно, перезаходимо. Перезаходимо. Вот, ми перезайшли. Ні, двоє не заходимо. А на п'ятеро тільки заходимо. Так. І ми чекаємо, коли цей тип вибере. Так. Ну хоч би на п'ять, хоч би на п'ять, хоч на два. Ну ладно. Так, оцей бананіні якийсь вибирає. Ось сюди, сюди. Так, зараз виберу. А чого Діма п'ять днів? У нього ж писало чотири. Там п'ять двоє. Ладно, зараз я виберу на п'ятьох. Вот на п'ятьох Дім заходить. Вот наші чотири тепнулось. Нам надо... А, вже три. Так, будь ласка, заходь. Ладно. Так, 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 так. Так. Та я тільки один тепнувся. Ладно. Тоді ж ще одна попытка. А що це постійно буває? Хоп, о, п'ятеро. О, найс. Тепер у нас п'ятеро. Ладно. У нас реально п'ятеро. Ладно, підемо рубати дерева. Я таким ж чуваком був. І я хочу насадити як можна більше дерев. Вот так рубаю. Вот так. Боже, у мене вже. Ладно. Ви помните, що це. І напишіть в коментарях, яку ігру, які наступ... про яку ігру наступний відосик зняти. Я буду радий почитати. І ми йдемо рубати ще дерева. І на, і на цей, і той, хто не підписаний на мій канал, не може ці відосики дивитися. Тому обов'язково підпишіться на канал. Ті, ну, бо ті, хто не підписані, не можуть дивитися мій YouTube канал. Ну, то обов'язково підпишіться. Да, я тільки що, тільки що смішно зробив. Та ладно.
Ладно, йдемо в кость. А, його майже. Ну ок. Ладно. Купили. Ви чули, що це за звук був? Хоча це я даже це чув. Ладно. Нам надо з двадцять. Хто купив новий верстак? Ладно. Що смысла, непонятно. О, там скринька. Я побачив дві скриньки. А в прошлому відосику ми швидко здохли. Але сьогодні я пообіцяю, що ми не е, здохнемо швидко. Ми, напевно, проживемо більше днів. Так, перше залізо. Друге залізо, найс. Тепер нам треба вовка завалити. Так, валим вовка. Зря я повевся на вовка. Ну, бо він мене чуть не вбив, тепер треба йти хілитись. Ладно, мені не жалко тих похилитись. Так, хілимося. Дім, а є один лайфхак цій грі. Коли ти стоїш біля вогня, то у тебе е, швидко регенерується ХП. Быстро восстанавливается ХП. А ти що знав? Ого, у нас же п'ять. Нам якраз притик-притик хватить на кроватку. Тепер нам будуть прибавляти. Ну як завжди. Зараз на, на кроватку положимо. Буде тут лежати. Або зараз. Да. Ви все прекрасно поняли, що я зараз буду топором. Подивитесь, що зараз я буду робити. Кладемо тут. Надо її обернути. А як її обернути? Або попросимо чувака, що її возродив, ну бо я не можу возродити. От. Він виглядає, що у нього багато робаксів. А як він високий поклав? Це ніби вкрав, ха-ха. Ладно. Біжу туди лутати. І в прошлому відосику, де там ми спасали дитину, то здох.
Друге місце. Нам треба по горці залізти. І тут відкриваємо скриньку. Боже, тут все залізне. Якщо це... Да. Лампа. Ладно, пішов. Тільки питання. Ладно, ніяких питань. Ну, тепер поміняв. Все. І ми йдемо лутати третю скриньку. Ну, як завжди, на мене вовк напав. Як завжди, просто як завжди. Залазив. І тут дуже багато заліза. Ладно. Просто отак. Відкриваємо скриньку. І тут новий топор якраз для мене. У мене все є. Так, ладно. О, як тут багато світків. Я зібрав. І ці квіточки понадобляться. Я вам е, колись скажу. На третій часті скажу. Ну, у мене колись вийде третя часть. Мені вже нічого не треба за кроличу лапку купляти. Я голодний. Ну, як завжди. Як в першій часті. Ладно. Просто отак ідемо. О, тут же хтось. Ладно. Я йду шукати. Стоп! А вони малого спасають. Дімо, тут вони малого спасають. А ладно, я теж їм допоможу. Так, мене зараз вб'ють. Тікай. О, ключ! Ми спасли першого малого. Ми спасли, ура! Ми спасли першого малого. Цей чувак його забрав. Тепер можна нормально відкрити скриньку. О, Можна тепер повхилитись. Блін, ми знайшли першого е, малого. Брати ліс. І то, що ми вбили, то це дуже допомогло їжі. Це дуже прям допомогло, дуже сильно. Ладно, ми біжимо на базу поскоріше. За, за нами тільки що олень гнався. Ладно, у нас куча їжі. Просто поїм. Але, Дім, не трогай, будь ласка. Хоп, хоп. Я складаю все в полочку. Я складаю все в полочку. За нами олень женеться. Ну я зараз йому як. Я йому зараз посвічу. Во, все, олень зник. О, у нас появився перший малий. Давайте ми його якось назвемо. Нехай буде Артем. Я зараз з ним сфоткаю. От. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка гарна фотка получилась. А дивіться, яка прошла получилась. Це оце получилося. От така. А оце, яку я тільки що сфоткала. Ладно. Тепер він посміхається. А ну, ще скажи, як він буде називатися у нас? А, його буде звати Артем. Дім, дощ, дощ, быстро добувати дерева. Дім, добувай дерево. Блін, це дерево намокло. Ладно. Зато зараз ще той день. Боже, як погано, що дощ. Ну, бо загрузиться зовсім дерево. Ладно. Значить, на нас олень нападе. Да, якщо у нас тухне вогонь, то ми всі здохнемо. Ми тут тільки з одним хлопцем. Ну тут тому погнали! Ладно.
Дім, дощ, швидко збирай дерева, хоча вони не так уж і допомагають. Так, а тепер треба подивитися. Боже, де другий? Так, я пішов, коротше. Ладно. Реально якусь надо кришу зробити. Да. І ми і лутаємо тут. О, нам надо стулья. Вот, ми відкриваємо цю скриньку. Ми йому так помішаємо, помішаємо, помішаємо. А, він же теж. Ладно, ми йдемо на базу. Быстро, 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 быстро. Нам надо быстро до, до хати. Боже, на нас зараз олень нападе. У нас п'ятнадцять дерева. Быстро заборчик. Ти як я вже його так зроблю? Тепер, тепер ми здохнемо, на нас за... О! Так надо... Але зато ми малого спасли. Да. Я хоч і думав, що ми знов здохнемо, як в перший час. Але чувакам набагато легше. Ладно. Нам надо другого спасати. А хоча ні, хоча ні. О, Діма вже вбив вовка, хоча я за нього переживав. Думав, що це його хтось вбиває. Так. Нам надо двадцять досок. Так, ладно. Йдемо рубати дерева. Отак рубаємо, рубаємо, рубаємо. Тепер збираємо. Цей відосик, напевно, буде найпопулярніший. Навіть популярніший буде, ніж Візер Шторм. Хто знає Візер Шторма, то поставте лайк на це відео.
І додивляйтеся його до кінця, ну бо це вийде цікавий. Ну, не мультик, а відосик цікавий. Да, я ще... Йо! Я злякався. На... За мною олень женеться. Світ, світ. Ха-ха. Ми його налякали. Та його невозможно вбити. Ладно. Боже. Все, дощ закінчився. Це звідки знаєш? Ладно. І ми другий заборчик купили, тому купляємо. Я голодний. Нічого страшного, ми вибили, коли спасали малого. Так, секунду. У нас карта пропала. Погані проблеми, у нас карта пропала. Я без поняття. І все, і, і все не працює. А, ні, карта є. А чого тоді все не працює? Що? Дощом знову? Діма, не рубай його. А, Діма його зарубав. Боже, зараз дев'ятий день. Діма вже побив свій рекорд по дням. Дім, закидай дерево в верстак. Ладно, ти закидай ліпше дерево в костер, а я буду закидати в верстак і щось купляти, і стіни купляти. Боже, Діма клікає, ніби його хтось, не знаю, в Роблоксі уничтожає. Ладно, просто б'ємо. Просто так рубаємо дерево. Ми навіть можемо мій рекорд по дням побити. Ну, у мене максималка це сімнадцять днів. А ми можемо набити навіть тридцять. Це ви представляєте, скільки відосів буде ділитись? Ладно. Але другого малого ми вже не будемо спасати. А, я просто закрив це. Все, я понял. Боже, до... До... Це як там? До ночі залишилося тридцять секунд. Це дуже мало.
Так, нам надо ще один забор. Так. На нас хтось іде. Дім, на нас рейд іде. Вертайся на базу. Топор в руки. Дім, быстро, топор в руки на базу. Вночі прийдуть. До ночі залишилося нуль секунд. І нуль хвилин. Боже, зараз. О, все, Діма, йдуть, ідуть. Дивися картинку. Скіпни, скіп. Все, Діма, нам пипец. Все, до нас прийшли. Але вони теж можуть стрибати. Боже. Ні, це рай, рейд треба прирубати. Та ні, коли, коли, коли день настане, то оці, які на нас зараз нападають, то не іщезнуть, а олень іщезне. Олень на нас не нападе. Боже, ліпше скрутити звук. Ну, бо страшний звук. Ладно. Ми вже пережили. Да. Що до нас взагалі не змогли прилізти. Так, ну ладно. Чекаємо. Спасаємо чувака. Спасаємо, спасаємо. Та он... Вже день. У мене мало жизни. Зараз десятий день. Зачекай, надо ще одну штуку. Зараз дванадцятий день. Дім. Боже, надо оце верстак.
Ладно. Опять быстро на забор збираємо. Так. Быстріше, быстріше. Хоч би щось надо купити, щоб це захистити. Ладно, коли дощ закінчиться, то вже ми його вже розтушимо. Я буду стояти на заборі, щоб мене ніхто не вбив. І ми будемо стояти на заборі, щоб нас ніхто не вбив. Ну, забор в верстаку за дванадцять досок. Вот тут класти дрова. Мені, короче, лапку надо. Дім, мені надо щось з'їсти. Мені надо шкуру вовка. Дім, мені надо шкуру вовка. Быстріше шкуру вовка вибивай. Все, дощ закінчив. Так, ми йдемо шукати вовка. Боже, ведмедь! Та він зараз здохне, у нього катану, да. Я розумію, що у нього катана. Оцього капібара. Але є одна проблемка, на що в мене катан немає. Що? Йо, йо! Дім, не виходь, за тобою ведмедь. Зараз олень буде, Дім. Бистріше, бистріше, з тобою ведмедь. Нехай відійде та й здобудемо дерево трошки. Я ризикую. Боже. Це як... Да, у нас... За нами олень іде, Діма.
А якщо огонь потухне, то він на нас буде бистро і з червоними очами. Він все одно вігріє. Та не бий його, ти хоч. Нічого страшного, я зараз тебе злічу. Так. Тебе зараз він може возродити. Дім, він тебе возродив. Дім, капібар тебе возродив. Зараз я його возрожу. Я в нього катану забрав, але я його возрожу. Блін, я не знаю, як його злічити. Ладно. Його поб'ємо трошки. А як врятувати його? Що ли за робакси його возродити? Ну то як його возродити? Взяв тебе бінтом. Дім, я здох. І ми все-таки не побили рекорд, но Дімі побили. Да. Ладно, поставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!